Хе-хе, ну що, привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитесь канал FrankivskySpiningist. Вон ми разом з Саньочком. Саньочок.
Здорово, побратими.
<laughs> Разом з Саньочком виїхали на риболовлю. А я тобі дам, дивися, що. Таку приманочку від компанії Wist. <laughs> Ха-ха-ха.
Ага.
Такі у мене, до речі, друзі, з'явилися вісти. Тому
Давай мені цю вісту.
вістанеш трошеньки. Дивіться, як гарно. Зараз окунь буде дуріти.
О. Вістюня.
Такі у мене є, дивіться, бачите? Отакий от вістик. Фіолетик. Є ще такий твіст, півторачечка. Думаю, буде гарно працювати. Що, друзяки, час переходити на бюджет. <laughs> На бюджетні приманочки. Що, друзяки, Саньочок буде лопати на снейк. Це щось схоже на на Java Stick. А я буду лопати на такий от твіст. Ну нарешті. <laughs> Засмерділи руки. На, Сань, я тебе цей.
Дай засмердю ручки.
<laughs> Посмерди трохи.
О, красунчик, диви, який. Ух ти, надувся.
Червоний якийсь такий.
Братан.
А що в нього в роті? Що він там жере?
Ну, це щось жує вже.
Ей, відкрий.
Що, хочеш в нього забрати? Що?
Щось чорне, ото якесь це.
А, то може якийсь цей.
Саньочок, цей спінінг тобі.
Помости.
<laughs> Помащу, щоб клювало.
О, о.
Нарешті перша риба. І не пройшло 2 години, так?
Ну.
Так, сьогодні у нас трудова риболовля. Бачите, рибка спокусилася на зелену танту. В такому кольорі. Зелененькому. Ну.